А у Нижньому Вербіжі традицію створювати льодові скульптури вже започаткували давно. Цього року мешканці населеного пункту збудували ціле містечко на Лючці. Тут і каплички, і мури, і ялинки, і чаші та хрести. Родзинкою свята стала льодова шопка. У ній відтворено епізод народження Ісуса Христа. Однак такого розмаїття виробів могло і не бути. Тепла погода не давала можливості достатньо замерзнути льоду. Сільський голова Марія Карпенюк каже, що кожного дня на будівництві містечка працювали понад 50 людей. Загалом будували витвір мистецтва цілий тиждень. Однак вже зараз люди з задоволенням прийшли посвятити воду до нього, каже Війт.
Велике і, певне, найкраще у цілому світі, не лише у нас у Нижньому Вербіжі, сьогодні Йордан. В річці Йордан сьогодні 2000 тому було освячено Ісуса Христа, вихрещено. І думаю, що таке свято, як свячена вода, щось є святе, бо і вода стоїть цілий рік, і вона є добра, така, як би набрав з річки. А в нашому селі то велике свято, бо, як бачите, вже другий рік нашими односельцями зроблено таке велике льодяне мистецтво. Ніхто би не подумав, що прості люди такі великі митці, як ви вже сьогодні бачили, і ті райські ворота, і та стаєнька, де був народжений Ісус Христос, і решту всі вироби, які зроблені руками простих людей, проста громада, 57 мужчин, хлопців, молодих дітей, також жінок поверх 10, які працювали майже тиждень. Важка праця, тому що не було льоду в цьому році, але знайшли став, де різали, возили і все таке містечко зробили. І душа радіє, бо, як бачите, дуже багато людей із різних навіть сіл і міст вже ці останні дні приїздили, фотографувалися і любувалися тим гарним місцем.
Цього року освічує воду біля Лючки мешканка села, одна із сестри сільської церкви. Каже, що сама бере безпосередню участь у створенні крижаних скульптур. Цього року вона із іншими жінками прикрашала витвори з льоду. Вірить в те, що й наступного року таке свято відбудеться на цьому ж місці. На освячення прийшла вся православна громада села. З церкви принесли хоругви. Освячення води разом провели три священники. Слід зазначити, що у селі мирно співіснують дві громади. На Сопівці греко-католики також створили невеличке льодове містечко. Вони освячували воду близько полудня. Тут постійно проводиться дійство близько 300 родин. Однак існування в селі двох громад ніяк не впливає на ситуацію в населеному пункті. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».